Літо не тільки пора для відпочинку та купання в річці. Це ще й час високих температур повітря, сонячних ударів та зниження працездатності. Як уберегти себе від негативних наслідків спеки та що робити, аби літо приносило не тільки радість, а й користь – у наступному сюжеті.
Літо тільки почалося і по-справжньому спекотних днів на Закарпатті ще не було. Але краяни вже в очікуванні. У кожного свої методи і правила поводження при високих температурах повітря.
Сидіти під деревами або ходити в ліс. Ну, якщо організму потрібно, є, то можна і пити водичку.
Басейни, морозиво, прохолодні напої.
Ніяк сходжу на річку купатися, басейни, різні процедури.
Дома кондиціонер, вихідні на природу. І все, інакше що ще, що зробимо?
Найважче у спеку доводиться дітям, терморегуляційні процеси яких ще не сформовані, літнім людям та тим, хто страждає на серцево-судинні захворювання. Медики радять без особливої необхідності в час пік не виходити з дому, прогулянки планувати в ранішній час або ж під вечір, до 11 години ранку або ж після 17:00. В спеку потрібно пити вдвічі, а то і втричі більше води, аніж зазвичай. Носити легкий одяг з натуральних тканин, захищати голову та очі від сонячних променів. Однак і в спекотні дні треба отримувати від природи максимум позитиву.
Треба зранку, от, наприклад, посидіти трошки на сонечку, відкрити обличчя і навіть очима трошечки, коли сходить сонце і сідає, подивитися на нього, тому що це момент, коли дуже хороша енергія і це корисно для очей. Потім перебувати на свіжому повітрі більше треба, бо свіже повітря – це кисень. Тобто треба корисні моменти використовувати, а негативні максимально зменшити.
Спекою вважається температура повітря вища за 40 градусів за Цельсієм. Минулого року найвищі показники сягали 36 градусів наприкінці липня та на початку серпня. А позаминулого 2015-го спостерігались аномально високі температури – близько 40 градусів. Цьогоріч на початок літа синоптики спеку не прогнозують. За даними гідрометеоцентру, найближчі дні варто очікувати на теплу сонячну погоду.
Але вже з 5 червня характер погоди міняється. На нас буде впливати Атлантичний північний циклон. Його атмосферні розділи принесуть до нас дощі, грози, подекуди сильні зливи, можливий град.
За даними ДСНС, в минулому році на Закарпатті в літній час було зафіксовано близько 400 пожеж. Однак ця цифра майже вдвічі нижча, аніж за аналогічний період минулого року. Причини займання різні.
178 випадків, це більше половини від загальної кількості пожеж, мали місце на території області через необережне поводження з вогнем. Хочеться сказати, що якраз в літній період, коли встановлюється суха спекотна погода, Найбільша кількість пожеж виникає саме через необереження пожеж, необережне поводження з вогнем.
Високі температури повітря знижують працездатність людей. Саме тому, наприклад, в Іспанії замість обідньої перерви є значно довший відпочинок в розпалі робочого дня. Сієста – це пообідня релаксація, а закарпатці ж полюбляють активний відпочинок навіть під час великої спеки. Тому фахівці дають такі поради: носити білий одяг, капелюхи з широкими полями, сонцезахисні окуляри, пити побільше рідини, якомога більше часу проводити у воді чи поблизу неї і в обідній час, без особливої необхідності, з дому ні ногою.